Щастя, здоров'я з міста Теребовля, друзі! Це Artefact Review, де ми оглядаємо новини культури. Серйозні, крінжові, важливі, але тим не менш це новини культури. Нещодавно у столиці відбувся Київ Book Fest. На нього завітали аж двадцять п'ять тисяч людей, а сумарно на донатах для Зе Се У зібрали вісімсот десять тисяч гривень. І ці кошти підуть на виробництво посібників для Збройних сил України. Друзі, тому що ми вже прекрасно розуміємо, що ця війна не закінчиться через два-три тижні. Тому нам потрібно будувати мілітаризоване суспільство, мілітаризовану культуру, ну і, звісно ж, потужну, високоосвічену інтелектуальну українську армію. І для цього нам необхідні книжки, література, посібники і підручники. І ось ці вісімсот десять тисяч гривень підуть якраз на те, щоб зробити ці посібники для Збройних сил України. The Daily History випустило мем про битву на Синіх Водах. В цьому мемі вони піднімають актуальне питання, чи взагалі була ця битва і хто такий князь Дмитро, який бився на стороні татар, і взагалі чому він бився на стороні татар. Виявляється, тоді в середні віки частина наших князів, які мали своє пряме походження, наприклад, від Володимира Мономаха, працювали на татар, бились на їх користь і взагалі були зрадниками. Тому ця тема дуже актуальна і нам потрібно багато нових історичних джерел, аби остаточно розібратися з цим складним питанням. В Україні дуже активно розвивається стендап-культура. Все більше артистів виходять на сцену, пишуть сценарії, жартують, і в них доволі це непогано виходить. І дуже важливо, щоб на цьому ринку з'являлися лейбли, ютуб-канали і локації, які би давали артистам прекрасну можливість виступати і комунікувати з аудиторією. І у Львові є один такий прекрасний заклад, який буде незабаром святкувати своє офіційне відкриття. Це Довгі Бурхливі Оплески, гастропаб на Кривій Липі, на Січових Стрільців три. Там майже щодня проходять якісь стендапи, накидони, імпровізації, навіть літературні події, історичні лекції інколи відбуваються, друзі. Тому ми будемо час від часу в наших оглядах і новинах агітувати вас ходити в класні культурні локації спочатку Львова, а потім, безперечно, будемо розширюватись і на інші місця. Тож в п'ятницю, п'ятнадцятого вересня, Довгі Бурхливі Оплески офіційно відкриваються. Приходьте на їх двіжуху. Там буде Андрій Озарків, Коля Капішон, багато стендапів, багато поезії, багато всякої класної музики і різноманітних двіжух. Я думаю, вам це сподобається, тому що дуже важливо підтримувати культурні різноманітні локації, бо майже на кожному заході є якийсь е, збір на Збройні Сили України або ж якийсь е, аукціон. Тому, друзі, давайте разом розвивати українську культуру.
Йоргос Лантімос – це такий відомий режисер. «Бідолахи» – це його новий фільм. І от нещодавно на вісімдесятому ювілейному венеціанському фестивалі цей фільм отримав «Золотого лева». Друзі, сюжет цього фільму просто неймовірний і бомбічний. Головна героїня одружена з чоловіком, він повний придурок, він її б'є. І зрештою вона накладає на себе руки, але неймовірний професор-експериментатор повертає її до життя тим, що він пересаджує їй її мозок ненародженої дитини. <laughs> Коротше, якийсь такий трешовий сюжет, тому дуже цікаво буде подивитися цей фільм. Ми не знаємо, коли він взагалі там вийде в прокат і чи він взагалі вийде в прокат, але принаймні варто звернути увагу на цей фільм, покопатися, щось прочитати про нього і з'ясувати, де ж він там буде транслюватися і коли він там вийде. У львівській Сенсотеці скульптор Ярослав Мутика під кураторством Павла Гудімова відкрив виставку скульптур «Викрадення Європи». Друзі, «Викрадення Європи» – це ж старий давній міфологічний сюжет ще з часів давньої Греції. Ми ж прекрасно пам'ятаємо, як якісь там непонятні люди викрали Європу. А це була принцеса Крицька, та? Чи не Крицька? Коротше, неважливо, чия вона була принцеса. Коротше, її викрали, і з цього міфу греки придумали назву для цілої цивілізації, для цілого континенту, для Європи. І е, в грецькій мові слово «Європа» означало «захід», і греки уявляли Європу як темний ліс, непроглядний, в принципі, чим, цим, чим і Європа й була в ті часи, коли греки розвивали свою цивілізацію. І от ця виставка скульптур у львівській Сенсотеці, що на вулиці Уласа Самчука, двадцять два, в Стрийському парку, буде тривати аж до п'ятого листопада. Тому ця новина, як бачите, дуже актуальна і нетленна, і у вас є прекрасна можливість сходити і подивитися на цю класну виставку скульптур, зарядитися класною енергією, ну і, звісно, стати новим митцем, можливо. Український стендап-комік Сергій Чирков випустив свій сольний стендап під назвою «Кафе Каштан». Зйомки відбувалися ще в липні в Києві в Малій опері, і це дуже класний стендап, друзі. Радимо вам його подивитися, тому що в ньому він підіймає філософські теми деконструкції, в ньому він має класні відсилки до літератури та історії, в ньому він філософствує і розмірковує про стосунки між людьми. І на нашу суб'єктивну думку журналу «Артефакт», все ж таки Сергій Чирков один з найцікавіших і найперспективніших сучасних українських стендап-коміків, на якого точно треба звернути увагу, тому що інтелектуального гумору серед стендаперів все ж таки бракує, друзі. І ми личимо всім стендап-комікам все ж таки торувати стежку в напрямку розвитку інтелектуального гумору, тому що оці всі шутки про те, що дівчата повинні бути на кухні і мити підлогу, шутки про статеві органи, вони вже не те, що набридли, вони вже наскільки не актуальні, токсичні і жахливі, що кінчайте з цим, будь ласка. Кінчайте з цим, але не кінчайте з тим, що ви будете дивитися Artefact Review, наші огляди новин культури. Новини, як бачите, крінжові, інколи серйозні, інколи не дуже, але тим не менш ми будемо радувати вас такими новинами. Тож, до наступних зустрічей в ефірі.